Всіх вітаю на своєму каналі. Надіюся, чути мене з авто сьогодні краще. Прислухаюся до своїх глядачів, які пишуть в коментарях, що коли я говорю з авто, шум, звичайно, і тому що телефон завжди підключається через Bluetooth до автосистеми, і тому все так чути. У мене сьогодні мікрофон. Я сподіваюся, звук буде набагато кращий. Отож, сьогодні одна з найулюбленіших тем – церковні розпродажі. Їду вставати в чергу. Хто давно зі мною знає, про що йде мова, хто вперше, розкажу. Сьогодні в одній церкві недалеко від нас, інше містечко, правда, відбувається церковний розпродаж. Це як гаражні розпродажі в людей, але у церкву зносять люди-прихожани, чи ті, хто навколо живе і знають, що така подія відбувається, зносять непотрібні речі, чи хтось продає будинок, хоче позбутися. Та будь-що, там вибір, самі побачите все. Цін на товари немає. Ви, як добросовісна людина, сама залишаєте скільки завгодно, скільки вважаєте за потрібне. Ну, звичайно, я завжди стараюся адекватно оцінювати, що я візьму, якщо щось купую. Там сидять жіночки, які вже трошки контролюють. Раніше такого не було, але люди бувають різні і іноді наберуть цілий мішок речей, а хочуть залишити $2 там, наприклад. Так несправедливо. А завтра там також буде цей розпродаж, але вже пакет за долар. Тобто такий пакет, як з магазину для продуктів, ви набираєте туди все, що вам влізе, <laughs> все, що хочеться, і платите $1. Ну, але до завтра там залишаться, як то кажуть, одні перебірки. <laughs> Тому їду сьогодні завчасно. О 9 ранку розпочинається розпродаж, зараз 8:22, мені ще хвилин 10 їхати, але як показують попередні роки, я вже буду, напевно, там якась в черзі 50-та. <laughs> Ну нічого, постараюся зняти якнайкраще. Знаю, також в минулі роки казали, що мало я показую або дуже сильно камерою воджу. Ви собі уявляєте, то трошки важко, тому що сама хочу роздивитися, вам показати, і ще купа людей навколо. Ну, я кажу, я вже кілька років показую з однієї тієї ж церкви вам розпродаж, але ж, звичайно, кожен раз різні там речі. Дуже буду старатися зробити якнайкраще, що від мене залежить. Тому, кому цікавий такий контент, всіх запрошую зі мною на церковний розпродаж і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду,
Я на місці, ось так спереду виглядає ця церква, але треба йти з іншої сторони. Завжди маю з собою такий шопер, тому що ніколи не знаєте, що ми знайдемо. І якщо я сьогодні щось придбаю, я обов'язково з вами поділюся. Повертаю, і що ви думаєте? Як я і казала, вже отут за поворотом видно, що черга. Дивіться, вхід он там. Я зазвичай десь отут приходила, стояла. А сьогодні отак, так, так, ця черга тягнеться сюди, сюди, сюди. І я аж тут. Все, вже запускають людей. Там так гарно півники вже квітнуть.
Sorry. Hopefully you can all squeeze in.
На початку тут завжди якісь меблі. От є стільці, комоди. Так, там далі також ще така кімната. Але ми заходимо в основну. Отак показую вам спочатку загальну картинку, як це все виглядає. А тепер іду і в кожен ряд розглядаю, коментую по можливості. Тому кажу, як можу. Буду дуже старатися вам зробити гарне відео. Щось там пише, але не можу розібратися. Це у нас що? Це пластик. Людей дуже багато. Ну, як то кажуть, на кожен товар свій покупець.
Because that's okay. I'm like, you're the one bought me. You need anything? No, you're good. I got it in my bag. That's all. Sorry about that. That's all right. No worries.
Бачите, з півниками також цілий набір посуду. О, біленький, я біленький люблю. Instant Pot, такий, як точно як в мене вдома. О, новенький. Навіть ніхто не користувався, дивіться, ніндзя, блендер. От, отаке мені, напевно, здалося б. Ще й ніндзя. В мене все фірми ніндзя, також новенький, з інструкцією, зі всім. Це для діток робити пюрешки, я колись таке мала для Марка. Потім заморожувала їх порційно. Боже, ні пройти, ні просунутись. Також цілий акваріум.
Де не дійшла, пізніше повернуся показати. Трішки людей стане менше, я затримуюся, в мене є час сьогодні.
Yeah, I agree.
Хто любить щось таке, посуд гарний, можна тут все знайти. Але захламлятися я не люблю, тому обираю тільки те, що мені потрібно дійсно. Отут ще і під столами бажано заглядати, всякого накладено. Так як в мене є горшочки для запікання в такому стилі, а це такі кружечки. Я думала, що це горщик для вазонів, а це шкіряний, дивіться, супниця, яка гарна, новенька, біленька, але я таким не користуюся, а покласти і дивитися на неї, то я не хочу також. Таке для вазонів, напевно. Можна навіть на вулиці використати. Це всяке для волосся. Ну, це хтось вже користувався. Такий кавничок гарний. Лебеді кохання. Дзеркало таке, кому потрібно, з підсвіткою. Там дуже багато одягу, бачите? Тут всяке для рукоділля. Що це? Брошечка. February, ще й мій місяць. Ой, ну, як на вулик бджілки напали. Дуже багато тих всяких фігурок, статуеток, як я називаю, пилозбірників. Але знаю, є люди, які люблять таке. Ну, не я. Вази, свічники, такі гарні розмальовані, ручний розпис. Hand painted Portugal, так, Португалія. На вигляд гарненькі, але не те, що я шукаю. Хоча я шукаю за двома гарними свічниками. Там вдалині, бачу, є навіть весільні сукні. Йдемо далі. Тут сумки. Ну, звичайно, я вже дійшла пізніше, так що якщо щось тут було гарне, а бувало, в минулі роки навіть різних гарних брендів. Ну, але якщо сьогодні було, то вже і загуло, тому що поки я сюди дійшла, тут вже все гарно перебрали. От є така сумка-бананка Nike. Я, напевно, її візьму, знаю для кого.
Дивіться, тут є така кімната з прикрасами, різними декораціями. Ще така солом'яна сумка і якась як з бісеру. Там кімната з взуттям. Пізніше піду, буде там менше людей. Так, повертаюся до цієї, що я казала, декорації. Це бачу осінні гарбузи і різдвяні. А це таке на середину столу ставиться і свічки сюди. Ну, йдемо подивимось. От і великодні. Тут хоч менше людей, але дуже багато штучних квітів, які я не хочу. І іграшок дуже багато. Просто дурдом сьогодні. Ще стільки в цій церкві людей не бачила, серйозно. Скільки років ходжу, не годна ніде просунутися навіть. Тут кімната з різдвяними прикрасами. Дивіться, які гарні ліхтарики. Напевно, світяться, як гірлянди. Різні ангелики. А далі не можу добрати. Тут цілий ящик поїлок для колібрі. Там ще отак за столами багато чого, картини, але я хочу на тканини подивитися. Дуже люблю рятувати вишиті вироби, якщо знаходжу. Ну, таке. Якби був цілий набір, хоча б 6 штук таких серветок, це для сервірування стола, то ще можна би було брати, а так як одна, то немає сенсу. От такі на стіл плейсмати, а в поганому стані. А так би я, напевно, взяла. Так, зараз ще тут гляну, що тут. Більше все таке з кружевом, а вишивки не бачу. Хоча не раз звідси приносила вишиті вироби додому.
No, but I would tell her.
Це квілт. Це на яйця посудина.
Good, very good. Thank you.
Sorry, I'm going right behind you, okay?
Кришталю завжди тут багато. Ну, це ж ну куди таке годиться? Я б вже взагалі в смітник таке викидала, а не перепродувати ще. От жіночка забрала свічники. Made in China. Цілий такий набір пляшечок для спецій, 17 штук. Новенький.
I don't want to block.
Excuse us, Dar.
I'm trying to get through here.
Oh, I see.
I want to take this, but I'm gonna have
You got a lot, girl. You got a lot going on there.
Дивіться, які кружечки з кораблями.
Hey, here's the bag.
Ці такі оригінальної форми.
Hey, now hold it up there.
Ці які гарні. О, надбитий. Але дуже гарний. Подивіться на деталі. Тут ще і під столами скільки всього. Каліфорнія. Англія. А це такі на пару готувати баняки. Казанок. Ага, давно такого не бачила. Чайники, тостер машини. Боже, мене просто придавлюють зі всіх сторін. А Instant Pot, мультиварка стоїть новенька і нікому не потрібна. І в мене ще одна нова стоїть в підвалі також, так що я вже ще однієї мені вже точно не потрібно.
Ще вам так покажу, що робиться. Така машинка шийна, якась професійна, така важка. Є велосипеди.
He's hanging out.
Так. В кімнаті різдвяній розвиднілося, можна заходити. Такий керамічний гарний сніговичок. Можна печиво туди. А, ні, це для лимонадів чи для якихось напоїв. Така поличка для кіцюні відпочивати. Для маленьких діток. Воно таке все в магазинах дорогі. Гойдалки, дивіться, яка машина навіть. Ванночки різні. Батути. Люди перебирають, шукають якісь колекційні, напевно, іграшки. Тут дуже багато, як кажуть, перекупщиків, що щось беруть, а потім перепродають. Дивіться, які старовинні лампи.
I don't need anything else.
З ручним, напевно. А, ні, це наліпка, я бачу, тут вже сходить трішки. Я під столом побачила цю коробку, аж зраділа, думаю, якщо це в коробці оце, я вже беру. Ага, а вона порожня. Шкода. А який баняк, в мене такий також є. О, з таким всередині. Це коли стерилізуєте закрутки. Там туди баночки складаються. У мене точно такий самий свекруха колись віддала. Ще пластиковий посуд. Я ходжу по кругу, можливо, показую вам деякі речі одні і ті ж, але йду туди, де менше людей, бо просто неможливо пройти. Це скляне блюдо.
Now you have to have a passport.
От така ваза, це молочне скло називається. Також є книги різні. Отак вам зверху ще покажу вулик цей. От ближче вам покажу ці сукні весільні. Одна така, інша така. О, тут стільки одягу, курток, всяких вечірніх суконь. <laughs> І люди перебирають, я вам скажу, на одязі якраз найбільше людей. Так, кімната зі взуттям трішки спорожніла, то можу вам показати. Прошу, от. New Balance, кросівки.
Yeah, I lost you. I know. It's a picture frame. I know.
Хто пам'ятає такі на диск, на касети. Я вже навіть не пам'ятаю, як відкрити, але ми переписувались з диска на касету. Щось таке схоже мала. Ще є багато корзин. Горщиків для вазонів не було цього разу, я інколи тут купую. І бачу, є валізи. Люди розглядають. Дивіться, що знайшла. Deutschland 2025, я так розумію. Це календар якийсь.
Yeah, I'll be right back.
Хто впізнає місця, пишіть. Побачила під столом цілий набір посуду. Такий осінній. Ніжно-жовтий колір, всередині листочки. Не бачу, хто виробник, ніде. Дитина якась дуже вже замучена, плаче. Це, напевно, підвісний горщик, так, але немає тих шнурочків, за котрі вішати. От бачу, тут жалюзі є. А це у нас що? Я вже, якщо чесно, змучилася. Люди такі не всі дуже привітні, дехто то так пропихається, незважаючи ні на що.
Це якийсь кукер-фраєр. Дуже старовинний.
Yeah, she's got half bag.
Дивіться, який мені віночок в очі кинувся з гортензіями синьо-жовтими.
It is.
Так. Ну, от і знайшовся горщик. І гарненький. У мене всі такі біленькі, то я собі його візьму. Ковзани є дитячі навіть не потрібні. Також не дешеві нові. Так, я на завершення пішла ще глянути тут на меблі, які є в продажі. Це для ліжка. Металева поличка, якийсь дуже стародавній письмовий стіл. Бачите, це тільки рамки від крісел. Крісло качалка пише sold, що вже продане комусь. Оці гарні барні стіл. Це також пише sold, продано. Столики різні. Ось це продане також. Гарне таке, до речі. І скляні і стільці. Все. Виходжу на свіже повітря, сонячна погода, але прохолодно. Ще гарні ірисики покажу. Мої тільки мають пупліхи для цвіт. Так, я вже в машині і показую, що придбала. Взяла цей Ninja Crush Blend Chop, провірила на їх сайті офіційному, вони вже їх не мають, і тому ціни не можу переглянути. Є у магазині Walmart Online майже $80. Тому в коробці нова річ, і мені якраз потрібен новий блендер, то я дуже неймовірно рада такому придбанню. Також взяла цей горщик біленький для вазонів, дуже мені сподобався. І цю таку спортивну сумку Nike. Я знаю, кому я її подарую. А я, в свою чергу, всім вам вдячна, що були зі мною. Напишіть, чи вам сподобався розпродаж, що би ви, наприклад, придбали з того, що я не взяла. Я розумію, там для кожного своє, але я стараюсь не захламлятися і купувати тільки речі, які мені дійсно потрібні, чи я знаю, кому я їх можу віддати, подарувати. Всім міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Я їду додому, а з вами побачимося у наступному відео.